Середа, 17 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Є загиблі та поранені. Трьома ракетами росіяни вдарили зранку по Чернігову. Одна жінка постраждала на Дніпропетровщині через обстріл Нікопольщини. На фронті ж наші захисники відбивають десятки атак противника. А у тимчасово окупованому Криму чергова бавовна. Інформацію збирав наш кореспондент Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, оперативна інформація станом на ранок. Годину тому росіяни завдали 3 ракетні удари по Чернігову. Є жертви та поранені. Відомо про 8 загиблих та щонайменше 18 людей зазнали поранень. Окупанти вдарили по густонаселеному мікрорайону. Пряме влучання зафіксовано у восьмиповерхову будівлю соціальної інфраструктури. Наразі на місці працюють медики.
Зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога.
З'явилось відео моменту самого вибуху. Подивіться. Щодо оперативної ситуації на Дніпропетровщині, розбиті 3 приватні будинки. Це наслідки ворожого обстрілу Нікополя. Вчора ввечері росіяни з артилерії били по Мирівській громаді, а вже сьогодні вранці російські снаряди вкотре прилетіли по райцентру. Постраждала 63-річна жінка, пошкоджена гімназія, житлові оселі, а ще лінія електропередач. Щодо подій на передовій, на Лиманському напрямку окупанти 9 разів атакували позиції ЗСУ. На Бахмутському напрямку українські військові відбили 19 атак. Сили оборони продовжують стримувати росіян і на Новопавлівському. Там окупанти 20 разів намагались прорвати лінію фронту. А в тимчасово окупованому Криму лунали потужні вибухи. Там прилетіло по військовому аеродрому Джанкой. На місці здійнялась масштабна пожежа. Саме там попередньо базується російський 39-й гелікоптерний полк ППО Південного округу та 3 авіаційні ескадрильї. Після вибухів закрили автомобільну дорогу від Джанкоя до села Побєдне. А місцеві повідомляють, що в районі аеродрому триває детонація.
Катю, і наразі це вся інформація. Також зазначу, що із самого ранку на Дніпропетровщині лунає повітряна тривога. Обласна військова адміністрація закликає громадян дослухатись до сирен.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в Україні та області. Потрощини демонтували, на подвір'ї прибрали, але їдальня ще не працює. Після ракетного удару по Дніпру потроху відновлює роботу фаховий коледж спорту, а юні спортсмени повертаються до тренувань. Як оживає заклад, що виховав всесвітньо відомих Ярославу Магучих, Михайло Кохана та інших, у матеріалі нашого кореспондента Євгена Коптєва.
Максим Садовий не приховує радості. Юнак із командою повертається у спортивний коледж. Він дуже скучив і готовий до нових футбольних вершин.
Мене тут не було 2 неділі. Найкращий мій результат. Тут ми стали чемпіонами України.
2 квітня правий нападник разом із командою грав на полі Олімпійського резерву.
Тільки почалась тривога, ми на полі там пішли в укриття. Потім зайшли тренери, сказали, що попало. Ми сюди приїхали, нас не пускали.
Щойно почалася повітряна тривога, усі, хто був у приміщенні, перевели в укриття, розповідає директор коледжу.
От вони ще ті, що відкриті були, знаєте, вони ще якось, а ті, що зачинені були, просто там 5-6.
Легкі поранення друзками скла дістали лише 4 вихованці, які бігли коридором у сховище. Вибухова хвиля пошкодила приміщення і фасад закладу. Не працює поки що і їдальня.
Пострадало більше тисячі квадратних метрів вікон. І більше 2000 фасаду. Тут знаходилася холодильна камера для зберігання овочів. Її просто розірвало на шматки, от все, що від неї залишилося. І тобто харчоблок на даному етапі існувати без нього неможливо.
За лічені дні у коледжі демонтували та прибрали зруйновані фрагменти будівлі. Розбиті вікна позакривали плівкою і ДСП. Добряче дісталося актовій залі. 2 квітня найбільших пошкоджень зазнали стеля і вікна. А всього за кілька годин до ракетної атаки на цій сцені тривало нагородження видатних спортсменів коледжу. Загалом унаслідок ракетного удару росіян були поранені 18 людей, пошкоджені 4 заклади освіти, 9 багатоповерхівок і 25 автівок. У спортсменів коледжу по 2 тренування щодня. Сон для відновлення – невід'ємна частина розкладу. Для комфорту укриття обладнали ліжками із матрацами. Є окремі кімнати для дівчат і хлопців. Усі комунікації працюють, плюс інтернет.
В кожної дитини є своє ліжко, вони, бачите, є підписані по відділеннях, наприклад, ось відділення плавання. Одночасно в укритті може знаходитися близько 200 осіб.
Спортивний коледж оживає, бо вихованці повертаються, кажуть працівники закладу. 25-метровий басейн, який вцілів, уже готовий приймати плавців.
Дуже скучаємо за дітьми. Хочеться, щоб ці стіни опять почули стартові свістки, фінішні свістки. І, як кажеться, говориться, на старт.
Дніпропетровський фаховий коледж відомий навіть за кордоном. Понад 100 спортсменів закладу входять до національної збірної України з різних видів спорту. Випускники коледжу здобули для Дніпропетровщини 6 ліцензій на Олімпіаду 2024 року, яка проходитиме у Парижі. Серед них легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан та плавець Денис Кисіль. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Сьогодні свято тих, хто першими кидаються у вогонь заради порятунку. 17 квітня в Україні День пожежної охорони. І в мирний час, і під час повномасштабного вторгнення Росії відчайдушні та відважні надзвичайники там, де найгарячіше. Гасять займання, витягують з полум'я постраждалих. Вони борються за збереження кожного життя. Гідно представили свій досвід роботи. 5 шкіл Кам'янського здобули нагороди на 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». У ній взяли участь 400 представників із 20 регіонів України, а також Польщі, Литви, Румунії та Естонії. Їхні здобутки оцінювали за кількома напрямками: STEM-освіта, робота в умовах воєнного стану, подолання викликів сьогодення. Загалом Дніпропетровщина здобула на виставці 10 медалей.
Такі високі результати неможливі без любові педагогічних працівників до своєї роботи. Незважаючи навіть на сирени, на зриви уроків, на частину дистанційної освіти, на укриття, вчителі все рівно намагаються нести добре вічне, намагаються створювати нові ідеї, намагаються шукати нові підходи до виховання підростаючого покоління.
Для того, щоб писалися дані роботи, необхідно створювати певні умови. Я дуже вдячна педагогам і вдячна керівникам, які постійно, не шкодуючи свого власного часу, саме пишуть дані роботи і узагальнюють свій досвід.
Хочу вашій особі також подякувати всім освітянам нашого міста за те, що в такий складний для країни час ви тримаєте рівень освіти на дуже високому рівні. Всього наша область отримала 10 медалей, із яких 5, тобто 50% отримала саме місто Кам'янське.
Синьо-жовтий прапор на найнебезпечнішій вершині Гімалаїв. Дніпрянка Ірина Караган піднялася на гору Аннапурну, що входить до десятки найвищих у світі. Альпіністка каже, на цей крок її надихнула донька Віра. Жінка втілила ідею у свій день народження, а своє сходження присвятила всім жінкам, які служать у ЗСУ. Вершина в Гімалаях – це вже другий восьмитисячник Ірини після Евересту. Його наша землячка підкорила у 2021 році. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.